Ми вас вітаємо на нашому святковому прямому ефірі до десятиріччя магазину New Тайм. Так, і сьогодні ми розіграємо 10 неймовірних подарунків, і головний приз, серед яких це iPhone 17 Pro Max Cosmic Orange. Так, тому дочекайтесь і залишайтесь нами до кінця ефіру, адже переможцем можете стати саме ви. Так, і дуже важлива інформація. Хочу сказати, що наш менеджер обов'язково буде зв'язуватися з кожним переможцем за номером, який ви залишали у вашому замовленні. Але якщо протягом 14 днів з вами не вдається зв'язатись, ваш приз. Анулюється. Так, тому слідкуйте, на, слідкуйте за вашими повідомленнями та дзвіночками. Ну, а ми починаємо розіграш! Трішечки лайків. І ми починаємо а, з першого подарунку. Це магнітний, магнітний павербанк Anker 621 магнетик 5000 мА. Крутим! Поїхали! Уха, аж я вльована! Погнали! Давай. Так, зупиняємось потрошечку. І... Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. скарбничку. Так, барабан на дріб. Хто ж стане переможцем. Так, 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 так да, не підглядаємо, не підглядаємо. Прямо так перемішуємо. Друзі, нас. у нас все чесно. Так. Ну що, досить? чи ще? Так, досить, досить. Давай, діставай, вже ж самі цікаво. Хто переміг? Хто переміг? Хто переміг? Не дивимося. Читай голосно. Це в нас Крістіна. Номер замовлення 5035. Називаю останні чотири цифри і показую, щоб ви бачили, що все чесно. Христина, ми вас вітаємо! Ви перемогли та отримали магнітний павербанк від Anker. Передаємо. І що ж, не будемо затримуватись на цьому переможці, тому що у нас їх ще дев'ять. І ми переходимо до наступного. І це навушники Apple AirPods 4. В тебе були? Є такі? Нема, а хотілося. Ну що, Треба крутим... було замовляти щось в Нью таймі, можливо, виграла. Починаємо. Починаємо. Давайте закрутимо, тому що в нас може бути переможець. Так, друзі, так. здається, карточка випала, але ми ж чесні, правильно, тому закликуємо назад її і, і починаємо і ще раз крутити. Так, я думаю, що можна призупинятись. призупинятись. Відкриваємо. Все, скинули, поїхали. Перемішай Олександра. Перемішай у Олександри дуже щаслива рука. Це я вам чесно кажу. Потапайте там по екранчику. Давайте, давайте. Це вам допоможе перемогти. Ну не підгляди, не підгляде, не підляде. Діставай, давай, готова. Так, щасливчик. Е, Щось сьогодні дівчата сьогодні. Добре, Наталія, номер замовлення. Останні чотири цифри це 0925. Так, якщо є переможці в прямому ефірі, відгукніться. Напишіть нам, бо ви перемогли. Це ваш щасливий день. І Наталя забирає наушники Apple AirPods 4. Передаємо картку. Дуже класний подарунок, я б собі теж хотіла. Ось так, от. А це подарунок від магазину Нью Тайм. І ми йдемо далі до нашого наступного, не менш приємного подаруночку. І це Лего Wars корабель корусанської варти. Починаємо. Починаємо. тему на тетро обережненько, обережненько, обережненько. Так, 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 так. Ага. Так. Поправляємо. Ну, І що? так, що дістає? Ну так, відкриваємо. Щас так, ми трошечки, Давай, поправимо, поправляй, да, Перемішай, перемішай, перемішай. Друзі, якщо є переможці в чаті, вже Христина та Наталя відгукніться. Напишіть нам, Напишіть нам, наскільки ви раді. Так, а наступний переможець, який отримає... І це знову дівчина! Серйозно, сьогодні якийсь такий у нас жіночий святковий день. І дівчину звати Катерина. І номер замовлення Катерини останні 4 цифри це 30. 93. Катерина, ми вас вітаємо. Ви стали переможницею і отримуєте Лего Wars корабель коросанської варти. Передаємо. Так, йдемо далі. Може, зараз в нас буде вже переможець чоловік, і він може отримати подарунковий сертифікат від New Time на 10 тисяч гривень. Ви просто уявляєте? Що крутимо? крутимо? Так, а ви тапайте, Можливо, це принесе вам удачу. Перемішуємо. Так, стоп. Саша, перемішуй. Давай, мішай, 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 не підглядай. Можливо, руку змінити? Чи ні? Чи ні, не зміни, Потім давай. трохи. Щаслива рука ця. Хорошо. Так, а добре, мішай. Там Я зараз буду в шоці, якщо це знову дівчина. А, ну, давай. Давай, ладно, витягаємо. Закриваємо. Так. І це. І це в нас Олександр. Останні чотири цифри замовлення. Це 0,9,20. 5. Олександр, ми вас вітаємо. Ви виграли подарунковий сертифікат в магазині New Time на 10 тисяч гривень. Ми вас вітаємо ще раз. Передаємо картку. Uh -huh. Так, актив у нас є на нашій, на нашій трансляції. Потапайте ми... ще трошечки. потапайте, давайте це принесе удачу. Я вам і гарантую. ми переходимо до наступного подарунку. І це портативна колонка Harman Kardon Go Plus Play 3. Це ми вже наближаємося до 17-го Pro Max? Це вже близько, близько. Тому друзі, розчекайте. залишайтеся, дочекайтеся. Дочекайте. Починаємо крутити. Так, обережно, обережно крутимо. І зараз зупиняємось і дуже добре перемішуємо ручкою. Олександра. Давай, отак, добре. Да, так. Да, Прямо да. бачите, гарно перемішуємо. Оп, харч, вивалилася. Хто повертання. ж, хто ж нас стане переможцем та отримує портативну колонку від харним І три, два, один. Діставай, так, читай. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, хлопець чи дівчина переможець. Даємо Ану? хвилинку, чи, чи зразу казати. Кажи, хто встиг, той написав. І це в нас знову дівчина. Звати Дар'я. Номер замовлення, останні 4 цифри. Це 10.25. Дар'я, ми вітаємо вас. Тепер ви власниця портативної колонки Harman Kardon Go Plus Play 3. Передаємо картку. І ми переходимо до наступного подарунку. І це планшет Apple iPad 11 Silver 2025. А ну покажи мені, де він тут. Ось що? ось. Що? Ось. Він після педарунки тут. Ви можете подивитися. Так. Подивіться, починає... просто подивіться, який він красунчик. Гляньте, ну вже ж хочеться, да? а так? айфончик 17 Pro Max, ось. Тапаємо, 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 тапаємо собі на удачу. Обережно, обережно, так, обережно покрутимо. Так, тепер Олександра своєю ручкою все подістає. Так, гарно перемішуємо. Друзі, ми нагадуємо, що з усіма переможцями зв'яжеться наш менеджер. Тому будьте, будь ласка, на зв'язку. Тому що, якщо не будете на зв'язку протягом 14 днів, то ваш приз анулюється. Так, в нас є переможець? Так, є. Зараз я ще не Ога, побачила. А ну. І це в нас влад, номер замовлення. Останні 4 цифри це 6039. Покажи карточку нашу в прямому ефірі. Ось наш переможець. Влад, ми вас вітаємо, передаємо картку. Передає. Так, Влад, будьте на зв'язку протягом 14 днів, щоб забрати цей супер крутий планшет. Коли там вже айфон? От -от вже, зовсім, от, от, вже зовсім скоро, тому не виключаємось. А ми переходимо, і далі в нас ух, якщо мені прям хочеться, а ну щоб, давай зачитай, поберу, що там. Далі в нас PlayStation 5. Починаємо? Починаємо, починаємо. Може я. Давайте Ш... потапайте трішечки по екранчику. Може в мене вийде, може в мене вийде. А ти що, любиш гадри? А, а Я хочу, да, я так? дуже хочу PlayStation 5. У нас, до речі, є огляд на PlayStation 5 на нашому youtube каналі Так, все. Оп! Саша. Ну, що Давай, твоя щаслива рука. Давай. Напишіть, хто це буде дівчина чи чоловік. Може хлопець. Чи може хлопець? Так, мішай, добре, добре. Шнизи там аж так. Трішки. Ой, як добре помішала. Так, не, дивимо, ну, не дивимося, не дивосямося. Не дивлюсь, не дивлюся. Єсть. Є. Діставай. Так. І це в нас три, два, один. Оголошуємо. Тетяна. Чотири останні цифри. 0,8, 25. Тетяна, ви стали переможницею і PlayStation 5 їде до вас. І ми передаємо картку, покажи її. Ось. Передаємо картку. Друзі! До iPhone 17 Pro Max в помаранчевому кольорі залишилось зовсім трошки. Тому додайте активу, це точно додає удачі. І ми переходимо далі. Це яке вже місце у нас? Це третє місце. І на третьому місці в нас подаруночок. Це навушники Apple AirPods Max Midnight. Я хочу собі такі. Хочеш, хочеш, Перехочеш. тому що цей подарунок ми зараз дізнаємось, до кого ж поїдуть ці навушники від Apple. Так. Опа. Ще один разочок. Поїхали, Саша, добре перемішує в нас все. Може, там буде моє ім'я? Хоча, на жаль, я не зробила замовлення. Саша не зробила замовлення, тому її імені не буде. А я робила замовлення, і якщо чесно, я тут стою і я прям в очікуванні того, що можливо зараз дістанеться моє ім'я. Тим паче у нас сьогодні дівчата в нас в перших позиціях. Так не підглядаємо. Мішаємо дуже добре. Ну, діставай, що, давай, діставай. Діставай, діставай, діставай. Де Ді з самого низу дістав. ну. Переможцем стає. Так, ну це ім'я в нас вже було, але це, звісно, інша людинка. Це в нас Олександр. Чотири останні цифри замовлення. 09 20, 5. 0925, Олександр, ми вас вітаємо! Це чудовий подаруночок. Ми передаємо вашу картку. І ми вже зовсім скоро дізнаємось, хто ж стане переможцем та отримає 17-й айфон Pro Max. В кінці ми оголошуємо повний список номерів замовлень, щоб ви теж трішки орієнтувалися. І що ми переходимо до другого місця? І, І що це там? це у нас передостанній приз. І, І що, що там дайше? Це Dyson? Oh. Це пилосос Dyson V15 Detect Absolute. І ми крутимо наш лотодрон. Давайте. Так, обережненько, вода. Покручуємо. Прокручуємо. Так, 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 так. Зараз все ще помішає ще ручкою. Стоп! Так, Олександра, ще да, щасливою Що ручкою, щоб всі картки в нас потрапили на пощадок. Напишіть нам, який подарунок ви б хотіли отримати. Так, і переможці, якщо ви дивитесь нас, то радійте в прямому ефірі, адже це неймовірно круто отримувати такі круті подарунки. Круто! Круті так, подарунки. тут показую, вивалилася карточка, Давай, ще раз її назад. Мішаємо. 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 Ну що, витягаємо? Давай, витягай і не підглядай. Давай. Ох... <пух> <Думаю> <пух> удачу. Так, так. Да. Е, і це в нас Микола. Чотири останні цифри замовлення 7023. Микола, ми вас вітаємо, ви перемогли, і тепер ваш подарунок Пилосос Dyson V15, Detect Absolute скоро поїде до вас. Будьте на зв'язочку. Я нагадую, що наші менеджери зв'яжуться з усіма переможцями протягом 14 днів. Але якщо з вами неможливо буде зв'язатись, то що буде, Олександра? То, на жаль, ваш подарунок анулюється. Тому, друзі, відповідайте на дзвіночки та повідомлення, особливо від наших менеджерів. Ну що, прийшов момент X. Це вже iPhone? Так, це вже iPhone. А мого імені ще не було, то можливо, тут мені пощастить. І перше місце головний приз це iPhone 17 Pro Max. Cosmic. Оранж може взяти в ручки, показати його. Візьми в ручки, Можна? не бійся, Візьми, Ні? візьми. Давай, Давайте давай. візьме. Ми покажемо Покажи. вам цей. Ви бачите? Він справжній, ось не іграшка, справжній подарунок, і сьогодні а, хтось його виграє. Так, ми його можемо ось так поставити сюди, щоб було гарно видно. Ну що, крутимо лототрон? Я ж сама хвилююсь дуже. Ну, поїхали. Ого, Ого! скільки картонок, <рес> <я>, Це стільки <рес> людей хоче просто за хоче стати да, в, власником айфону. Ну і ми крутимо. Поїхали. Добре. Дуже добре перемішуємо, бо це ж 17-те айфон, і Не просто а про Макс. До речі, огляд на цей айфон вже є на нашому Ютуб каналі. Ну, Стоп. Барабанна дріб, Саша, мішай ручками дуже добре. Мені вже аж страх. Як Думаєш, це дівчина буде? Чи я думаю, що це буде дівчина, і сподіваюся, що це буде я. Давай мішай. Ні, але ми щиро зболіваємо за вас, наші любі підписники, наші любі тлі, е, е, покупці, які були з нами всі ці 10 років. Тому давай, Олександр, тут прям дуже гарно. Та, розумію, розумію це ж це ж айфон. А, а, 17. Да, це фоноші помарачовому кольорі. Друзі аж аж серце поводиться. Ну давай діставайся. Бараванний дріб. Так. Давайте почнемо з такої маленької інтриги. Хлопець, дівчина. Напишіть, як гадаєте. Скажи вже. Мені цікаво. Хлопець. Це хлопець. А, ну що, розкриваємо карти, хто став переможцем нашого розіграшу і отримає. 17-й iPhone Pro Max Cosmic Orange. Оголошую. Так, і переможцем стає Євгеній. Останні 4 цифри замовлення: це 6010. Отже, Євген, ми вас вітаємо щиро з цим неймовірним призом. Це вже ваш iPhone. Тому я нагадую, будьте на зв'язку, тому що протягом 14 днів з вами зв'яжуться наші менеджера. Але якщо ви не будете на зв'язочку, то е, цей подарунок анулюється в цілому, як і всі інші. Передаємо карточку. Передаємо карточку. Так, е, список у нас вже готов. Так, хвилин. П'ять хвилиночок треба почекати, да. так? Так, е, ну що, е, Ну, ми хочемо е, щиро привітати перш за все наших переможців. І також сказати дуже дякуємо велике, що розділили з нами наше святи, свято, наше десятиріччя компанії New Time. Наші менеджери зв'яжуться з усіма переможцями. Зараз буквально трішки пізніше. Ми назимо всі номера замовлень, е, і ми та повністю. повністю. Е, от е, тому, будь ласка, протягом 14 Замушайте днів, днів да, будьте на зв'язочку. Тому що якщо ми не вийдемо з вами на зв'язок, протягом 14 днів на жаль, ваш подарунок буде анульовано. Так е, тому обов'язково перевіряйте повідомлення і будьте на зв'язку. Напишіть взагалі, хто виграв ваші да, враження. Та, та, <св 'язково> да, які ваші враження? Ось так розумієте, просто неділя. Свято в магазині Єнітайм 10 років. І ви отримаєте ось такі крутісні подарунки. Ну, це, як на мене, дуже чудово. Я вважаю, що ви маєте підписатись на наші соцмережі, тому що там дуже багато цікавого. В нас є огляди, дуже корисний контент та новинки. розіграші. Так, да, новинки, і в нас також будуть розіграші. І ми чекаємо наш списочок наших переможців. Так, Настя, щоб хотіла виграти, окрім. Айфону сімнадцятого Pro. чесно, Max. Я, я тобі чесно скажу. Я прям от знаєте, я не знаю, можливо, мене зрозуміють дівчата, але от я мрію не про Dyson Фен, а от прям про Dyson пилосос. А я хочу навушники. Навушники, які Четверті AirPods чи Макс? Та ні, ну Макс, звісно. Ну Макс, звісно, звісно. Ну і звісно, мені б дуже сильно хотілося ще виграти PlayStation 5, і Powerbank, і планшет. Усе, коротше. Так, в нас готові, е, в нас готові наші е, повністю е, номерки замовлень. Е, і це в нас Анкер. Е, повний номер замовлення це 260 925 50 35. Христина, ще раз вітаємо вас. На, е, Олександра, читай наступний. Е, так, нас. Ой господи. А наступний в мене Airpods 4. Номер замовлення повний 6019 2709 25 І це в нас Наталя. Так, Наталя, третій. вітаємо. Так, погнали. Подарунок Лего. Повний номер замовлення 01-10-25-30-93. Катерина, вітаємо. Далі в нас де сьомий номер. Сьомий даю. Да, сьомий. Угу. Так, сертифікат подарунковий. Це в нас Олександр. Номер замовлення 6017 06 09 25. Далі. Шостий. Так, Хармен Кардон, колоночки 50, 67, 03, 10, 25. Дар'я. Переможці, вас так багато, і так, ми давай. вас усіх вітаємо. П'ятий, да, це, це в нас айпад. Номер замовлення 16 08 25 60 39. і останні. Ага, чотири цифри мобільного. Це в нас 49 22. Далі так, відкладаємо ще І ще одну нам. Айфон залишимо на потім. Знову повторимо переможця. Так, Дайсон, Номер замовлення 14 09 25 70 23. І чотири останні цифри номеру телефону переможця Миколи. Це в нас 0-2-30. Відгукніться, напишіть якийсь коментар. Ти свої пройшла? Давай, давай, ти да. Давайте я ще раз пройдусь по анкеру, тому що я не назвала номер телефону. Но зараз я його скажу. Кристина, останні 4 цифри, останній номер телефону 6122. Далі в нас AirPods 4 Наталія. Останні чотири цифри 3458, номер телефона. Далі в нас Лего, це Катерина, останні чотири цифри 0231. Далі в нас сертифікат Олександр, номер телефону, останні чотири так, Гарман Кардон, Дар'я. Останні чотири цифри телефону 51 18 Airpod, по AirPods Max. Номер замовлення 60 02 06 09 25 І останні чотири цифри номеру телефону це 5504. Олександр. І тепер у нас е, Sony PlayStation, Тетяна, останні 4, цифри номер, останні 4 цифри номеру телефону 0811, повний номер замовлення 4074-140-825. І, друзі, iPhone 17 Pro Max Cosmic Orange. Виграв, нагадаю, Євгеній. Номер замовлення 06-09-25... 60, 10, 4. Останні цифри номеру телефону Євгена. 0, 12. Друзі, ми всіх ще раз вітаємо. Дякую, що ви були з магазином New Time е, ці 10 років. І ми нагадаємо ще раз, що з усіма переможцями зв'яжуться наші менеджер. менеджера. Так, наш менеджер зв'яжеться за номерами, які ви залишали у вашому замовленні. Також хочемо нагадати, що якщо наш менеджер, нашому менеджеру не вдасться зв'язатися з вами протягом 14 днів, на жаль, ваш подарунок анулюється. Тому будьте на зв'язочку. Так, слідкуйте, слідкуйте, не пропустіть, тому що ці подарунки ну хочеться, щоб ви їх отримали все ж таки. Так, і дуже, дуже вам вдячні. Вітаємо кожного переможця. З вами також. були з, з вами були Саша та Настя. До нових зустрічей з вами, бувайте. бувайте.